Добрий день, шановні телеглядачі. 11 років іде війна. Ніхто із нас раніше не міг навіть подумати про те, що відбувається зараз. Майже всі люди, я вважаю, звикли вірити в те, що їм говорять. Нашому поколінню припало жити в Радянському Союзі. Нам всім завжди пояснювали, що ми сама миролюбива країна в світі, а кляті капіталісти хочуть нас знищити і поработити. Ми в це вірили, і я вважаю, багато українців вірить в це до сих пір. На щастя, є люди, які ще з дитинства вчили історію справжню, а не нав'язану, і їх називали націоналістами, тому що вони справжні патріоти України. Одного із таких людей я знаю особисто. Це Чабан Михайло Іванович, мешканець села Морозівка, що на Ізюмщині. Рік тому, після визволення цього села від окупації, я брав інтерв'ю у цієї неординарної людини. І ось прийшов час нам зустрітися знову. Ніколи не буде.
Не буде.
Напевне.
А ждуни це читають, як ніколи не забудуть. І, до речі, це не так і погано, якщо ми не забудемо ті злодіяння і злочини, які створила за всі 300 років Росія на нашій землі. Так чи ні?
Не те слово.
Якщо ми, не дай Бог, забудемо все оте Да, то ми ризикуємо повторити всю ту 300-річчю підневільну, колоніальну, криваву, неправдиву, страшну, ну, страшна брехня.
криваве, то грош ціна нам.
Це історія, коли править в країні брехня. От Росія — це країна, де править брехня, насильство, беззаконня, безкультур'я, ну, взагалі все саме тупе і страшне. Ну, той же самий Лев Толстой і інші діячі культури, і української культури, вони обурювалися більше 100 років назад, коли Європа з аплодисментами, з оваціями зустрічала Миколу II, царя, у себе в Європі на початку 20-го століття. Вони кажуть: «Чого ви так, такі овації?» Ну, буквально як Путін сьогодні. Через те, що Росія велика, що він володар такої величезної країни. А той же самий нешанований сьогодні нами Ленін, він же ж казав: «Россия велика лишь тем, что великий держиморда, который только и может что держать и не пущать». Отак і вся історія Росії, що вони можуть тільки схватити нас отак за шию і держать, що підеш на м'ясо воювати, м'ясом отам в Афганістані з Японією. От якраз 100 років назад Багато з наших земляків вважали, та що там, для чого підніматися всім на боротьбу з тією Росією? Хіба ж ми не жили з ними там сотні років? Погано, гарно, але ж жили. Через це вони кажуть, ми вже набридло нам воювати, то ми проти німців воювали, тепер ми проти Росії. Вони штики в землю пішли вирощувати зерно, займатися своєю улюбленою справою, обробляти землю. І чим це закінчилось? А те, що результати їхньої праці були забрані. І що ці люди, от в тій же самій п'єсі «97» Куліша написано, чим це закінчилось? Тим, що ті 97 чоловік всі померли з голоду. І що в селі виявилися факти людоїдства, коли деякі селяни вимушені їсти своїх мертвих дітей. От про це п'єса Куліша «97». Я просто рекомендую всім її перечитати, і вона не залишить точно нікого байдужим. Такою людиною, яка все життя вивчала українську культуру, і був якраз Юрій Володимирович Шевельов, наш харків'янин, якого весь світ поважав, і який був, ну, як кажуть, непрерікаємим авторитетом для всіх українців світу. От, так от, оце висновок його 94-річного життя такий, що Москва, зрадники і байдужі, одвічні вороги України. Я казав, часто і зараз говорю, що ці слова повинні бути написані у нас, як кажуть, на самих видних місцях в усіх населених пунктах, доки воно, як кажуть, не закарбується в серці кожного українця ці слова, доки справжньої незалежної демократичної України ми не побудуємо. Влада не повинна бути владою зрадників, не повинна бути владою крадіїв, користолюбців, от, хабарників і так далі. Їм не місто там.
Україна понад усе. Ми переможемо.